Красуні, усім привіт! Я вітаю вас на своєму ютуб-каналі Makareena, і сьогодні ми будемо говорити з вами про дуже актуальну тему – це зайві кілограми, як ми взагалі набираємо вагу і як стається так, що ми просто непомітно можемо за місяць, за два, плюс два, плюс три, плюс чотири, як це все відбувається. Давайте будемо розбиратись. Обов'язково підпишіться на мій ютуб-канал та на мій Інстаграм, адже там я з вами кожного дня і ви будете отримувати там ще більше цінної інформації. Давайте спочатку розпочнемо із міфів та хибних установок, в які дівчата досі чомусь вірять і думають, що вони саме через це набирають вагу, але це не так. І перший міф – це нібито є якісь продукти, через які ми набираємо вагу, і є якісь чарівні, через які ми не набираємо вагу. Але в нашому організмі немає ніякого індикатора, чи то гречка заходить, чи то чіпси заходять. Головне – це кількість. Якщо ви в профіциті будете харчуватися гречкою чи будете харчуватися чіпсами, ви однаково будете набирати вагу. Але, звісно, більшість вибере чіпси, адже там є багато різних добавок, які підсилюють смак і нам смачніше. Інший моментик в цьому питанні – це харчова поведінка, бо дуже багато історій зав'язано саме на переїданнях, заїдання радості, злості, суму, печалі і так далі. І через це ми потім бачимо плюс кілограми. Звісно, ми заїдаємо ось це все нездорова харчова поведінка якимись тортиками, чимось солодким і так далі, тому що там більше ось цих різних добавок, які цей смак роблять ще кращим. Да? Просто гречкою сісти і їсти гречку, бо нам сумно, ну навряд чи хтось буде. І як бачите, тут справа зовсім не в продукті, а саме в харчовій поведінці. Другий міф – чим менше їсиш, тим більше будеш худнути. Абсолютний просто міф. У мене є дуже багато кейсів моїх учениць, які приходили до мене з ось таким супер ПП харчуванням, все відварене, гречка, там овочі і так далі. Вже вони не можуть просто дивитися на цю їжу, але все одно немає результату. Потім ми починаємо нормально харчуватися, добирати всі макронутрієнти і вуаля, отримуємо просто неймовірні результати. Чому так? Бо закривати свій базовий мінімум, свої потреби організму – це першочергово. Я думаю, що ви могли помічати, якщо ви мало їсте, стан вашої шкіри дуже погіршується. Ви стаєте така більш налита, набряки, тіло захищається, тіло відкладає, тіло запасає, коли ви харчуєтесь в дефіциті, адже не розуміє, що відбувається, чому в якийсь період йому почали набагато менше давати енергії. А вам потрібна ця енергія, вам потрібна ця енергія для життя, да, для тренувань, для того, щоб наше тіло приводити в класну форму, не просто худнути, да, скидати калорії, а щоб тіло ще набирало рельєфа, різних класних форм. Другий момент – це веде до зривів. Ви не проїдете вдовго на такому харчуванні. Похарчуєтесь, потім заб'єте, бо вам просто буде важко, ви будете хотіти поїсти, ви поставили собі заборони на солодкі. Просто замкнуте коло. Ви починаєте класно харчуватися, потім зриваєтесь на солодкі, думаєте, все, в мене немає сили волі, все це не для мене, до побачення.
Солодке знов, результату немає. Знов таки все, з понеділка let's go. Знову сідаєте на це і знову не виходить, тому що справа абсолютно не в продуктах, справа не в тому, щоб їсти мало. І третій міф, який я дуже часто чую, у мене схильність до солодкого. От я така солодкоїжка, ну це капець. Ну просто ні дня не можу прожити без солодкого. Не знаю, хто вам про це сказав, ви самі це придумали, ви в це повірили, у вас є ось ця установка в голові, і ви просто вірите в неї і кожен день підтверджуєте це. Це те ж саме, що я буду в класній формі, але я буду думати, що я дуже погано виглядаю, і в мене немає ні рельєфу, нічого, типу, ну, от я погано для себе виглядаю. Звісно, я буду так думати, і це буде моя реальність. Так само і з харчуванням. Я буду думати, що я солодкоїжка, я солодкоїжка. Я думаю, що в мене нічого не вийде, в мене нічого не вийде. Я думаю, що в мене немає сили волі, в мене її немає. Майже все починається з нашого внутрішнього. Робити розбір і робити аналіз. У вас ця установка чомусь є, да. Але ми можемо попрацювати внутрішньо, змінити цю установку і паралельно з цим підкріплювати, звісно, зовнішніми діями. По-перше, почати добирати вуглеводи. Бо якщо ви не їсте нормально вуглеводів, звісно, вам буде хотіться цього швидкого дофамінчику, да, щоб швиденько вам якийсь простий вуглевод потрапив, дав цій енергії, бо просто ну, не буде сил взагалі на це життя, на різні дії, апатія до всього, бо вас просто не вистачає вуглеводів, да, складних вуглеводів, які надовго вас насищують. І ви просто будете бігати це на кухні і кожні тридцять хвилин щось там взяла, сям взяла, замість того, щоб сісти, зробити нормальний прийом їжі. Так, має бути обов'язково стабільна кількість прийомів їжі, збалансованих, насищати вас, так? Бо це дійсно базовий мінімум. Ваше здоров'я, ваша краса, ваше самопочуття, сили, енергія, звісно, фігурка класна, це супер, це класно, ми теж її зробимо. Але першочергово теж потрібно думати про наше здоров'я. Потім тіло буде відповідати тим же самим. Всі ці три пункти, які я перечислила, вони зав'язані на ваших харчових звичках, які вже є певний період вашого життя. З дитинства вам сказали, що так, все, ви досі живете і в це вірите, і так робите, і так правильно. Але є ж інші можливості. До прикладу, там колись я працювала офлайн, так, я тренувала дівчат офлайн. В якийсь момент я зрозуміла, що ну, мені це не підходить, я вже досягла певного результату і хочу ще кращий результат. І мені, звісно, треба змінити своє мислення, свій підхід, роботу і так далі. Наприклад, і я перейшла в онлайн, але, звісно, я почала робити щось інше, якось по-іншому думати. І тут так само в харчуванні. Ви вже зараз в своїй точці А, ви робили певну кількість дій, певну періодичність цих дій, використовували певні знання, отримали результат, який у вас зараз є. Далі, щоб покращити цей результат, щоб збільшити його, так, вам потрібні нові знання, нові підходи, нові методи і нові звички, нове мислення. До слова, з грудня буде стартувати мій оновлений проєкт «Апдейт» на цілих п'ять тижнів. Це не якийсь марафончик, де ми забігли на двадцять один день по менюшиці, похарчувались, вийшли, у нас все тут з голови вилетіло і нічого кардинально не Ні, це ціле навчання, ціла система, база, де ми працюємо і внутрішньо над собою, так, зі своїм мисленням, з харчовими звичками, аналізуємо їх, ведемо трекери звичок, розбираємось в тому, як створювати самостійну раціон, так, як позбутись переїдань, заїдань, ось цієї всієї теми, яка пов'язана саме з нашим мисленням. І, звісно, ми підкріплюємо це все зовнішніми діями, тренуваннями на різні запити, плаский животик, сутулість, набряки, силові тренування. Також тут будуть тренування в залі, дівчат, це вперше взагалі на моєму проєкті буде тренування в залі, тому я обов'язково вам раджу доєднатися. Під відео в посиланнях ви можете перейти і заповнити анкету перед запису на цей проєкт. Тепер давайте ж перейдемо до дійсно правдивих штук, через які ми набираємо вагу і не помічаємо цього. І перше – це наїдаємость фул, просто максимально наїдаємось. Це може бути через те, що у вас не налагоджені прийоми їжі, режим харчування, так, ви там п'ять, шість, вісім годин без їжі, потім приходите просто заїда, їсте, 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 і не можете зупинитись, бо ви настільки голодні, ваш цей голод настільки вже накопичився, що вам треба зараз побільше, побільше закинути, і ви не відчуваєте цього насичення. По-друге, ми звикли, знову ж таки, в прийомах їжі навіть, да, в нас є якийсь сталий прийом їжі, яким ви харчуєтесь, там уже, не знаю, можливо, навіть роками, ви не змінюєте ні порцію, ні наповнення тарілки, так? І ви звикли ось до цього об'єму, і звикли до відчуття після. І більшість людей, коли вони поїдять, вони такі, ух, ну все, так, щас треба розкрити пуговичку, да, треба трошки полежати, відпочити, але коли вам хочеться поспати, відпочити після прийому їжі, це значить, що ви переїли. Ви маєте як машинка, знаєте, на цій формулі, ви під'їжджаєте, вам поміняли колеса, ви поїхали. Так само з харчуванням, ви прийшли, ви поїли, ви зарядились, ви машина, ви полетіли далі. Ось таким чином <laughs> має відбуватися харчування, там, рутини протягом дня. Другий момент – урахування активності. У нас кожен день може бути різний по активності, тиждень різний по активності. Тим паче, звертайте увагу, що літній період і зимній період, вони теж відрізняються, і ваше харчування, звісно, має змінюватись відповідно до цього. Адже набираємо ми вагу саме через профіцит, да? Коли ми більше постачаємо енергії, ніж ми витрачаємо. Відповідно, аналізуємо наш день, що нас чекає сьогодні, скільки в нас там буде прогулянок, зустрічей, я не знаю, ви будете вдома, не вдома. І від цього формуємо свій раціон або рухаємось так, наприклад, тижнями, так? Адже коли в нас якесь насичене життя, ми в якихось поїздках, звісно, ми будемо більше витрачати. Якщо це, наприклад, зимній період, ми сидимо вдома цілими днями, там хто ще працює онлайн, і ви їсте так, як ви харчувались влітку, коли було тепло, ви ходили гулять постійно десь, то, звісно, у вас буде плюс, так? Тому обов'язково мають бути зарядки ранкові, обов'язково мають бути комплекси проти сутулості, хто у нас онлайн працює, обов'язково мають бути тренування регулярні для того, щоб підтримувати свою форму. Реально, ось ця штука з накопичувальним потенціалом в тілі так само працює. Тобто, якщо ви декілька місяців нічого не робили, вам треба буде потім декілька місяців щось робити, щоб повернути хоча б ту форму, яка у вас була. Тому моя порада – не зупинятися, трошечки міняти mindset на образ життя, дівчат. Це база, це ґрунт, класно себе почувати, почувати здоровою, красивою себе, впевненою в собі. Це те, чим дійсно має бути наповнене ваше життя, якщо ви його хочете класно, енергійно проживати. Тому декілька ось цих таких різних дій додати в життя, заземлити їх, щоб вони у вас були регулярними, так? Регулярно виконувати протягом там місяця хоча б. І ви вже побачите, наскільки зміниться ваше і самопочуття, ваш вигляд і, звісно, енергія в цілому вашого життя. І третій момент, я називаю це теорією колготок з батареї. Знаєте, як в дитинстві мама, наприклад, нагрівала якусь кофтинку, колготки на батареї, щоб ти прокидаєшся, одразу вдягнутися, щоб було приємніше, ніж в холодний одяг, так? Так само і ми зараз маємо піклуватися про себе. Що я маю на увазі? У вас завжди має бути чіткий план дій, наприклад, на завтра. У вас має бути закуплене в холодильнику, що вам поїсти. Якщо ви знаєте, що вам важко зранку вставати, тренуватись, ви маєте зра-, з вечора покласти собі форму, розстелити килимочок, і тоді у вас вже буде певна підготовка, певна турбота, з якою ви зможете трошечки більше включитися в цей процес, да? Не забити. Тобто ви знаєте, що вас вже там зраночку жде і вам треба це зробити. Так само з харчуванням. Дуже багато дівчат зливається саме через те, що не знають, що їм готувати, що має бути на тарілці. Постійно там не встигають щось зробити і як наслідок їдять те, що є. Але, звісно, ми трошки маємо щось думати, змінювати наперед, продумувати для того, щоб змінити свій стиль життя. На початку це може трошки бути важко. Звісно, це вихід із зони комфорту, ви щось нове вносите в життя, так завжди. Але потім це стає таким, знаєте, базовим мінімумом. Зраночку, як встали, ви в душ сходили, там, я не знаю, почистили зуби. Так само і тут. У вас все вже на автоматі в голові працює, ви зайшли в магазин, ага, клітковина, білки, жири, вуглеводи, взяла, зібрала заготовочки. Дівчата мої постійно теж роблять. Я даю різні швидкі рецепти, бо теж живу в такому ось е, житті, коли немає багато часу готувати, але я в більшості готую вдома, бо це якісно і смачно. А, от, я дуже люблю такі різні швидкі рецепти, даю їм своїм дівчатам, і вони роблять заготовочки в неділю, там вихідні, коли є час. І це набагато зручніше. Ви не думаєте, що вам треба їсти. Да? Ви просто знаєте, все, у вас все є, у вас все заготовлено, там порізано, овочі порізані, все є. В більшості у вас має бути план, бо пливти за течією, сьогодні я встала, в мене є мотивація, завтра встану, в мене немає мотивації. Мотивація – це така штука, вона нестабільна, да? А от дисципліна, дуже багато бояться цього слова, але дисципліну ми вибираємо самі. Тобто встати, не потренуватися, полізти в телефон, з'їсти бутерброд, там, я не знаю, це теж ваша дисципліна. А є інша дисципліна, що ви встаєте, робите зарядочку, П'єте стакан води, робите сніданок – це інша дисципліна. Що ту, що ту ви вибираєте. І що та, і та важка, да? І що та, і та може бути легкою. Це тільки в нашій голові, як ми будемо дивитися на це, як ми будемо впроваджувати це в своє життя. Тому, красунечки, обов'язково раджу після цього відео розписати собі чіткий план дій і дотримуватися його. Звісно, набагато легше дотримуватися цього плану, коли ви оточені цим, коли у вас є ком'юніті, яке вас надихає, коли у вас є тренування, які вам подобаються, ви не думаєте, як вам скласти програму, коли у вас є варіанти раціонів, харчування, що зробити, в кого запитати. Це набагато легше робить перехід на ось цей новий образ вашого життя. І тому я би дуже радила вам прийти на мій оновлений апдейт, де це все буде, де буде просто по кожному дню на п'ять тижнів у вас розписано, що ви дивитесь, що ви тренуєтесь, що ви можете їсти, да, бо, звісно, кожен день ми по-різному щось хочемо, і у вас буде там багато різних варіантів, як собі формувати, як собі робити заготовки на тиждень. Звісно, у вас буде ком'юніті, куратор, буде я, будуть ефіри, зідзвони, також прямі ефіри з запрошеними експертами по внутрішній роботі над собою. Взагалом це буде неймовірна прокачка. Я вважаю, що зараз з першого грудня підписатися на такий двіж – це просто десять з десяти, бо в нас якраз п'ять тижнів, це весь грудень і ще перший тиждень нового року. Це прям супер оновлення і в новий рік в оновленій версії себе, апдейтнутій. Нагадую, що ви можете перейти під відео за посиланням і перейти на анкету передзапису на мій оновлений апдейт. Тож, красуні, я бажаю вам піклуватися про себе наперед, враховувати вашу активність і те, що в зимовий період ця активність знижується і треба коригувати свої раціони. І, звісно, працювати не над продуктами, а над харчовою поведінкою, над аналізом себе, як ви поводитеся з їжею, що ви думаєте про їжу і як виглядає в цілому ваш підхід до цього. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, ви взяли для себе багато лайфхаків, інсайтів. Поділіться в коментарях, що вам найбільше сподобалось, що берете собі, що вже йдете робити. Давайте одну дію, яку ви вже йдете робити зараз, не відкладайте на потім, бо послухати, отримати інсайти – це класно, але нам треба дії, нам треба робити, щоб бачити результат. Тому давайте кожна напише одну дію під відео, що ви вже починаєте робити. Дякую вам за перегляд ще раз. Якщо хочете бачити ще більше розмовних відео, тренувань, напишіть, будь ласка, в коментарях, підтримайте лайком, репостом собі в сторіс, якщо для вас це було цінно. Дякую ще раз, підписуйтесь на мій інстаграм і на мій ютуб. Всім па-па-па-па!